Слава Україні! Сьогодні у нас іде ікс десять на деяких героїв. Важко назвати їх топовими. Хоча епіки такі топові. А от легендарні бажають кращого. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І будемо трохи відкривати. Будемо трохи відкривати. Перший буде мій твінк, оскільки я роблю злиття. Недавно мені був прийшов ловець, якого я дуже давно чекав. Ну, а маршалет також є на аккаунті. Фактично через нього я почав і грати на цьому аккаунті. Так, десятка. Давай легендарного. Ні епіків, ні нічого. Нічого нема. Давай, давай щось хороше. Епік, епік. Клас. Нікуди не заходить. Корм. Епічний корм. Ну, до ікс десять, до речі, на епіків не спрацював. Може, ми легендарного потягнемо? Тільки не Етель. Тільки не Етель. Елейн я роблю, так що також не Елейн. Ну, два синіх. Просто не, не хоче Етель на два синіх. І один сакральчик. Давай легендарного. ікс десять навіть на епіків не працює. Ну, то таке. Відкриваємося заради злиття. Переходимо на наступний аккаунт. Наступна у нас буде Наталі. Наталі будемо відкривати також всі уламки. Також робить злиття. І давайте щось дістанемо. Перший епік. Деспот. Ну, корм, корм, просто корм. Нікуди не заходить. Так, пекельний пес. Поки нічого цікавого. А легендарні будуть сьогодні. Хазяйка Дюн. Хазяйка Дюн. Так. Майстриня луків. Це непоганий герой. Закриває не в соло, заходить в одну з потаємних кімнат. Можна дві, три прокачати. Все то глушення одягаємо і закриваємо потаємну кімнату в важкій вежі. Давай, давай, легендарного героя. Пекельний пес. А, Цербер. Однакові. Так, десяточка.
Епік, передзвін. Ну, хіба на старті гри можна десь прилаштувати. Зараз вже дуже нікуди і не заходить. Посилюємо крипту, а потім згодовуємо. Так, Центуріон. Корм. Епік. У, мадам Серіс. Клас, але вона вже є. Колись був турнір, за перше місце давали мадам Серіс. Дуже тоді розстроївся, коли в групі понабирали більше, ніж вісімдесят тисяч. Було без шансів її забрати. І якось через день чи через два вона до мене просто прийшла. Давай легендарну. Парагон. Парагон. Давай є. Ну, тут десь вже би мав бути колись легендарний. На жаль, на жаль, лютопес. Качає корм в шість секунд. І два сакральчика. Епік. Нікуди не заходить корм. Так, поки що відкриття так собі. І Хаск. Ну, Хаск це гідра. Хаск це гідра, але, напевно, нічого нового. Так і є. Що ж, дякуємо Наталі і переходимо далі. Наступним у нас буде Юра. В Юри будемо пробувати щось дістати. Топове. Хоча тут такий аккаунт, що не знаю, чим можна здивувати. Хоча знаю, тут є Венера, сюди би ідеально зайшов Нехрет і Купідус. Як на мене, зараз топ зв'язка. Ну, Тараса і Марічку ми не рахуємо. Тарас і Марічка — це Тарас і Марічка. Тарас і Марічка виносять все. Майже. Та дай щось, щось хороше. Що тут, вісім уламків і ніц. Звабник. Ну, поки нічого цікавого ми не дістали. Вся надія, я так розумію, залишається на сакрали. На сакрали. Так. вісім уламків, вісім рарок. Буває. Поїхали. Так, перший. Тортура. Нікуди не заходить. Склад. Другий. Даїті димчастий. Крипта. Дай легендарного, вже пора, може, ні? Навіть не буду коментувати.
Крипта. Все, крипта, дай щось хороше. І ще один. Ще один кайден. Ну. Нове щось. Та невже. Даїті димчастий. Ага. Два герої з фракції Духів лісу. Що ж, дякуємо Юрі і переходимо далі. Так, ну і мій аккаунт буде на закуску. Блін, поігрався тільки що на аккаунті Харімою. Дуже хочу собі дістати. У мене десь би мала бути скоро прийти вже легендарний герой з синіх. Десь відкрито в районі ста сімдесяти без легендарного. Дуже б хотів Харіму. Звичайно, топ-героїня. Прекрасно, прекрасно заходить, якщо її класно ще й одіти, взагалі одне задоволення. Давай легендарного. Епік. Ну, епік. Епік то таке. Епіки, в принципі, мене не цікавлять. Мене цікавить легендарний. До речі, ікс десять взагалі не працює. Взагалі, ні на епіків, ні на що. А легендарного так взагалі і не було. Якийсь шанс скручений в зворотню сторону. Давай якісь легендарні герої, хоч, хоч якогось одного би. Так, добре. І шість сакральчиків. Надіємося на легендарного. Хоч, хоч хтось, хоч якось витягнути відео, хоч десь, щоб був легендарний. Це ж взагалі катастрофа. Поки нічого цікавого. Поки аналогічно нічого цікавого. Давай легендарного. Вот. Вот на кого йде ікс десять. Кунуїчі. Не Армстронг, не Ловець, хоча вони мені і не потрібні. Кунуїчі. Шалене відкриття, шалений легендопад. Ні одного, ні одного легендарного героя ні на одному аккаунті. Супер. Що ж, пишіть, що дістали ви, чи ви відкрились так само, як і я сьогодні, невдало. Все буде Україна і до нових зустрічей.